Всім доброго і мирного дня моїм підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні ми з вами розберемося, з чого починати кашпо, як розмічати відро і як натягувати стійочки. Стійочки буду я натягувати однією лозою. Тут в мене будуть нижні отвори, але будемо плести по типу восьминіжки, але стійочки, робоча лоза буде окремо. В даному випадку в мене є 12-літрове відро. З чого ми починаємо? Починаємо ми з розмітки верхньої лінії, по якому будемо розмічати верхні отвори. Для цього я користуюся ось таким циркулем. Можна його ставити 3, 3,5, як вам треба. У мене в даному випадку стоїть на 3. Щоб ми не розмічали лінію, відмічати, дуже добре користуватися таким циркулем. І не треба нічого, я дуже бачила багато на каналі, щось роблять всякі прибори, роблять дошки намічати. Цього не потрібно. Є оцей циркуль, і він дуже добре ним розмічати. Отже, приступимо. Отако. Розмічаю. Це саме краще, саме надійніше і саме, скажімо так, точне. Так, розмітили. Тепер беремо нашу стрічку і виміряємо окружність відра там, де ви будете робити. Окружність відра 89 сантиметрів. Ставимо, звідки ми будемо робити наші отвори. 89, я переважно 12-літрове відро роблю через 3 сантиметри. І в мене в 12-літровому відрі виходить 28 отворів. Ну це не принципово. Скільки хочете отворів, скільки будете собі робити. В принципі, отвори роблять 2,5, 3, 3,5. В даному випадку я буду робити через 3 сантиметри. Отже, 89 ділимо на 28, виходить приблизно 3 сантиметри. Якщо вам треба більше, значить ділите і робите там 3,5 чи скільки. В даному випадку воно гарно і дивиться. Якщо ви зробите на 2,5, то буде більше отворів, але це буде дуже густий малюнок, ну, як хто хоче. В даному випадку, в принципі, я все роблю приблизно через 3 сантиметри.
Починаємо розмічати відро. Я беру коректор, саме краще цим коректором, бо воно білим. Звичайно, як і відра, ну, переважно на чорних відрах. Через 3 см відмічаю наші отвори. Дивіться, якщо в кінці якось вам не сходиться, чи, наприклад, буде менше через 3 см, чи більше через 3 см, нічого страшного нема. Приблизно, навіть буде і 2,5, нічого страшного нема. Просто воно все потім буде нормально. Так ідеально, щоб було, у вас ніколи не буде так, як... А в плетенні воно не буде видно. Так, доходжу я вже до кінця. От поставила. Бачите? Зараз я постійно тако роблю. Постійно себе перевіряю, щоб у нас не було ніяких. Бо як зроби будуть менші або більше, у нас сплетення не вийде. Значить, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Що ви собі 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Бачите, получилося 27, і тут мені потрібно поставити 28. Що я роблю? Щоб не переробляти все відро, просто беру, затираю чуть-чуть, роблю чуть-чуть менше тут. Цей перший беру, затираю, чуть-чуть менше тут, і посередині роблю 28 цю отвір 28 буде у нас. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Це буде початок, це буде кінець. Це 28. Нічого страшного не буде. Якщо там пару міліметрів буде вправо чи вліво, нічого страшного не буде. Зрештою, узор буде все нормально. Так, далі. Беремо лінійку. Я не маю проектора, поки що не купила, просто користуюся лінійкою. Так, беремо лінійку з будь-якого отвору верхнього і будемо відмічати нижні отвори. Напроти, лінійка трошки... Зараз візьму другу лінійку. Так, взяла меншу лінієчку, було зручніше. Прикладаємо і напроти ставимо отвір, крапочку нашу. От.
Хто має уровень лазерний, той йому легше. Но я поки що не маю. Це не дуже конче купляти, але хто дуже багато плете, звичайно, має. Мені поки що не потрібно. Можна і так зробити, не гірше рівня. Так, і кожну розмітили. Потім, як розмітимо вниз, обов'язково порахуйте, чи є 28 відміток на низу. Обов'язково перерахуйте, бо тому що як ви зробите потім вже отвори самі, потім вже буде біда. Якщо нам не зійдуться, якщо буде 28, а внизу, скажімо, буде 27, тоді вже буде біда і відро буде зіпсоване, або робити вже тоді, не знаю, якийсь отвір інший, ближче. Ну, в принципі, є вихід весь час з любого положення. Роблю я з нижніми отворами, бо в мене є заказ сьогодні, жіночка. Маю зробити два кашпо з нижніми отворами. Бо вони будуть стояти, ці кашпо, на дворі. І по-любому потрібно нижні отвори. Так, зробили. Тепер рахуємо, чи є 28 відміток на низу. Так, зробили, поставили значок, щоб ми знали, де початок. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 тут буде. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Тут буде 28. Значить, все зроблено правильно. Тепер моє кашпо має бути з ручкою. Як я відмічаю ручки? Це буде, оці ручки будуть спилюватися. Тут ставлю просто значок. Так. Будуть ручки не дуже великі, будуть ручки на 12 сантиметрів. Беру посередині 6 сантиметрів, відмічаю вліво 6 і вправо теж 6. Дивіться, ручка попадає, якщо ручка попадає напроти нашого отвору, її чуть-чуть треба змістити, чуть-чуть, небагато, щоб не напроти, бо тому що ми маємо тут натягувати отвір і ручка нам буде мішати. Там пару міліметрів вправо-вліво теж не має ніякого значення. Тут відмітили, тут буде отвір і тут буде отвір. Відповідно, з другої сторони так само відмічаємо.
Так, 6 сантиметрів. Намічаємо тут і намічаємо тут. Дивимося, чи не зівпали. Тут добре, а тут, в принципі, теж добре. Все, як робити отвори, я вам показувати не буду, бо то чоловік робить в майстерні. Чоловік мені вже зробив, я зараз вам покажу. Ось так зроблені отвори. Відрізав він. І зараз будемо натягувати стіючки. Дівчатка, я поставила на низ розширювач. Хто хоче, щоб був більш одутлувати наше кашпо, ставить посередині і дає більший розширювач. Так, дівчатка, я відрізала лозу. Я, скільки казала, може, якщо ви дивитеся, я ніколи її не рахую, скільки мені іменно на це треба, бо це дуже довго і нудно. Я просто відрізала 5-6 метрів, 3-4 метри, як кому, як відріжете. І починаємо заводити. Так, в будь-який верхній отвір з внутрішнього частини відра заводимо лозу, робимо тут вузлик. Якщо я по два рази буду щось вам казати, не дивуйтеся, бо це я знімаю в магазині і люди заходять, я не пам'ятаю, де я закінчила і де я починала. Так, заходимо в вузлик і внизу відра знаходимо паралельний отвір. Ось так. Він буде тут в мене. Зараз будемо заводити в цей отвір. Знаходимо кінець, заводимо в цей отвір. Тримайте кінчик однією рукою, щоб він вам не загубився. Заводимо в отвір. От. Так, звідси нашу лозу запихаємо в сусідній отвір. І витягуємо. Так. Так, слідкуєте зразу, щоб він вам не перекрутився. Так як в мене, бачите, він перекрутився. Його треба перекрутити назад, щоб воно лицем нам було доверху. Ось так. Не перекрути, бо якщо ви перекрутите, воно зараз тут вам перекрутиться. Можна натягнути трошки. Так. І тут витягнути. Так, тепер лозу нашу тянемо наверх до сусіднього отвора і кінець виводимо отако.
Так, дівчатка, вивели звідси. Так, значить, нам треба йти поверху. Заводимо в цей верхній отвір. Слідкуйте, щоб воно не перекручувалося вам. Завели. І опускаємося знов сюди, в нижній отвір. Виводимо. І наша лоза має вийти з цього. Бачите, так. Слідкуємо, щоб всередині воно вам не перекрутилося. Гарно має лоза дивитися навіть всередині. Ось так. Таким чином ми заводимо все. Все кашпо. Так, дівчатка, закінчилась в мене, скільки натягнула. Ось закінчилась. Так ми її лишаємо. Можна, в принципі, це в мене такий ротанг, що він не гладкий. Він, в принципі, суватися не буде, але фіксуємо все рівно сюди. В принципі, у мене на каналі є це відео, як натягувати стієчки, коли окремо стійки, окремо робоча лоза. Але вам ще раз поясню. Так, де воно закінчилось, має виходити, так ми починаємо робити, бо тому що не звідси, а зверху, там, де воно закінчилось, так і починаємо натягувати наші стієчки. Можна зробити вузлик, можна, в принципі, не робити, можна його просто затягнути за сусідню петельку. Якщо, кажу, якщо у вас є самий ротанг слизький, то ліпше зробити петельку, бо він буде вислизувати. І натягуємо стієчки далі. Так, дівчатка, ось так. Заведені лози. Слідкуйте за тим, щоб тут не було таких петельок, щоб свободних. Треба просто затиснути їх, щоб вони гарно було дно. Тепер я нарізала 14 лоз. Поскільки це кожен собі вищитує, поскільки. В мене буде, дивіться, я вам покажу, який буде по типу кашпо. Бачите, по типу таке кашпо. Я зараз, лози будуть отако. Ну, це без дренажних, а в мене зараз будуть дренажні отвори. От я, наприклад, нарізала, щоб у мене вийшов оцей вниз.
Це рахується по формулі. Формулу розрахунку в мене є на каналі, я вам не буду казати. Не буду, бо це є знову, бо це є окреме відео. Я нарізала по 80 сантиметрів. Це є двойні лози. Якщо ви будете в'язати одинарними лозами, їх заводиться ось так. Наприклад, отак заводиться одинарні лози. Я, правду кажучи, не дуже люблю заводити отако одинарні лози і потім тут заправляти. Я постійно в'яжу по типу восьминіжки. Ось. Якщо вам треба одинарних, то треба таких 28 штук. Я плету восьминіжкою, то я нарізала половину, це є 14 штук, бачите, воно згинається вдвоє. От, заводити, як заводити, в мене теж є на каналі. В мене є на каналі, як іменно техніка плетіння ось такого кашпо, як закінчення робиться, як вводити, в мене все є. Я не буду цього разу казати. І в мене є, як робимо ручки. Кому цікаво, ви собі можете знайти. Що ми робимо? Ми складаємо лозу і заводимо. Заводимо ми знизу, не знизу, а з всередини відра, на будь-якому місці. Так. У мене ротанг 6 і самий отвір 8. Ну, якщо би було 10, воно би було дуже сильно великі отвори. Так що 8, воно не дуже хочеться заводитися, але треба собі допомогти лопаткою, зробити більше, чуть-чуть більший отвір, і воно заводиться. Ось так. Тут порівняли. І ось так заповнені має бути всі рядочки. Все у мене є на каналі, як все робити. І так кожну лозу ми заводимо. І ось так вона має виглядати. Ручки. Ручки, як робити ручки, в мене є. Чому я роблю ручки, чому я роблю отвори ручки тут, а не тут, в бортиках? Тому що є різні ведра, і бортики можуть бути крихкі, і ручка може просто відірватися. Тому я роблю отвори тут і тут. Перше треба зробити ручку. Зробити ручку. Зараз після цього я роблю ручку, аж потім вже плету. Бо якщо ми забудемо зробити, потім буде дуже важко робити ручку. Ну, в принципі, можна доплести до цього і аж тоді робити ручку. Як кому, як хто робить. Ось так.
Як плести іменно такі кашпо, в мене є на каналі, я в цьому відео розказувати не буду. Ось так. Все, що хотіла вам я сказати, я сказала. Що кому ще потрібно, пишіть. Буду по мірі можливості я знімати, вам розказувати. А на цьому кашпо, на цьому відео вже я все розказала, що я мала зробити. Пишіть, коментуйте, що кому потрібно, я ще буду знімати. Всім гарного і мирного дня!